Вітаю наших покупців і підписників. Це у нас розпродаж весняних курточок для хлопчика. Ця от моделька п'ятсот шістдесят гривень. Є сто тридцять чотири, сто двадцять вісім, сто двадцять два ріст. Вона йде з флісиком і капюшончик з флісом. Капюшончик відстібається. Це така сама моделька, але трошки світліший колір. Так само п'ятсот шістдесят гривень. Курточки добротні, фірма Грейс. Можете в інтернеті глянути собі, це дуже хороша фірма. Така от курточка шістсот тридцять гривень. Тут дуже хороший балон, не промокає, не продувається, без флісу курточка. Це є ріст сто сорок. Збоку вона тут регулюється, що можна чуть-чуть звузити. Капюшончик так само відстібається. Це така сама моделька, але інший колір. Ріст сто сорок шість, так само без флісу. Курточки дуже хороші. Це так само, до речі, фірма Грейс. Кому яка моделька подобається, замовляйте в мій Viber нуль дев'яносто вісім вісімдесят два дев'яносто три шістсот шістдесят один. Пересилаємо без передоплати Укр або Новою поштою. Також при бажанні підписуйтеся у мій YouTube канал, щоб переглядати відео і замовляти відповідно для своїх діток і внучаток гарний якісний одяг.